Андрій Малишко увійшов в українську літературу як відомий поет-пісняр, якого називають «солов'їним серцем України». За все своє життя поет видав аж сорок збірок. Андрій Самійлович Малишко народився чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Обухові на Київщині в родині шевця. Він був наймолодшою одинадцятою дитиною в сім'ї. Вже з дитинства Андрій підробляв, топив груби у крамарів. Його матір мала музикальний хист, знала силу-силенну пісень і приказок. Від матері поетові передалося глибоке відчуття народної пісні і тонке розуміння краси народної поезії. Закінчив семирічну школу в рідному селі. Батько хотів, щоб Андрій став агрономом, а коли дізнався, що він захопився віршуванням, то відшмагав сина. Сварка закінчилася втечею п'ятнадцятирічного Малишка до Києва. У Києві Андрій вступає в медичне училище, де провчився два роки. Хлопець розумів, що література була його покликанням, тому вступив до Київського інституту народної освіти на літературний факультет. Там Малишко потрапив під могутнє крило Максима Рильського, який викладав в інституті і вів там літературну студію. Андрій Малишко став учнем відомого поета. Їх дружба тривала довгі роки. З тисяча дев'ятсот тридцятого року перші вірші Малишка з'являються в журналах. Закінчивши навчання у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, він працював учителем в Овручі на Житомирщині. Під час Голодомору його намагалися змусити відбирати харчі в односельців. Він відмовився, його звільнили з роботи і почали цькувати. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках служив у Червоній армії. Після служби Андрій їде до Харкова працювати журналістом. Після переїзду поет більше не вчителював. Перша збірка творів письменника «Батьківщина» вийшла тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Згодом публікуються збірки «Лірика», «З книги життя», «Народження синів», «Листи червоноармійця Опанаса Байди», «Березень», «Зоревідні», «Жайворонки». У роки Другої світової війни поет працює кореспондентом фронтових газет, де виступав і як поет, і як публіцист. У цей час видав сім збірок поезії, разом із Сосюрою, Довженком виїздить на фронт, виступає перед бійцями. Його цикл поезій «Україно моя» передає щирий особистий біль за рідну землю, віру в її визволення. Цей цикл став одним із найвизначніших явищ української поезії періоду війни. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках Малишко працював відповідальним редактором журналу «Дніпро».
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році поет з групою діячів української культури відвідав США та Канаду. Враження від цієї поїздки відображені у збірці «За синім морем», за яку поету було присуджено Сталінську премію. п'ятдесяті роки ХХ століття – плідний етап у творчості Андрія Малишка. У цей час написано поезії, що стали відомими піснями «Ми підем, де трави похилі», «Вчителька», «Пісня про рушник», «Стежина», «Ранки солов'їні». Музику на тексти Малишка писали Платон і Георгій Майбороди, Левко Ревуцький, Олександр Білаш. Загалом Андрій Малишко створив понад сто пісень. У шістдесятих роках талант Андрія Малишка розцвів особливо. Протягом десятиліття ним було створено вісім поетичних книжок. Збірка «Далекі орбіти» була відзначена Шевченківською премією на честь п'ятдесятиліття поета. У збірці «Дорога під яворами» автор повертається до теми війни. Ця збірка була відзначена Державною премією тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Протягом творчого життя Андрій Малишко створив сімнадцять поем, серед яких «Прометей», «Це було на світанку», «Кармелюк», «Дума про козака Данила». У його спадщині художні переклади, публіцистика, літературно-критичні статті, оперні лібрето. Помер Андрій Самійлович Малишко сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Києві у віці п'ятдесяти восьми років, похований на Байковому кладовищі. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.